Водна стихія – одна з найнебезпечніших природних лих. Ще у лютому минулого року у зв'язку з значним підняттям рівня води у селищі Тересва суттєво розмило дамбу, у зв'язку з чим було пошкоджено близько двохсот метрів споруди.
Острова, які багаторічні наноси, це не острова, а наноси, які образувалися там, змінили русло річки Тересва, і навантаження все пішло на лівий берег. Внаслідок чого у січні-лютому двадцять четвертого року були пошкоджені гідротехнічні споруди. Село Крива було пошкоджено. Перший прорив був довжиною сто сорок метрів, другий прорив образувався вже, але він був відновлений за кошти на аварійну роботу, які виділила обласна, Закарпатська обласна рада, там мільйон двісті п'ятдесят тисяч, П М К сімдесят вісім виконала роботи, і перше пошкодження було відновлено тіло дамби. Уже в лютому двадцять четвертого року <clears throat> нижче цього місця було знову великий розмив, який на сьогоднішній момент є. От. І пішов вилив за, розлив пішов за дамбу.
Тоді під загрозою опинилися близько двохсот дворогосподарств, які знаходяться на узбережжі річки Тересва. Аби уникнути небезпеки та запобігти повторному підтопленню, власними силами Тересвянська громада здійснила укріплення пошкодженої ділянки.
Тут зруйновано, воно повністю дамба була зруйнована, вона підходила. Було відновлено за рахунок коштів місцевого бюджету. Відновленням займалося товариство з обмеженою відповідальністю. Та ділянка, вона вже давно знаходилася в такому паводконебезпечному стані. Тобто річка Тересва, ми можемо побачити, де вона проходить, що вона вся проходила тут і билася прямо у дамбу. Вона давно була побудована, ще за радянських часів, вона давно, думаю, що вона була побудована. Я думаю, що ця дамба зараз, що вона відновлена, вона витримає цей паводок, тому що зроблені два прокопи. І річка пропустилася в сторону Бедевлі, тут один прокоп, і за ним зроблений другий прокоп. Думаємо, що Бог поможе, що цей паводок пройде вдало.
Як зазначає Микола Руснак, рішення тимчасове. Селищна рада вже розробила проєкт реконструкції дамби. Його вартість складає близько тринадцяти мільйонів гривень.
Було виділено один мільйон гривень. Ці кошти були освоєні, їх, а потім було проведено робіт на досить, на суму десь близько півтора мільйона гривнів. Це зробили так, як благодійну нам допомогу зробило нам квадробуд, це товариство. Вони зробили прокоп річки, спустили її туди, розділили річку, щоб вона не билася сюди в берег, тобто, щоб основний поток річки пішов на ту сторону. І це дало нам змогу уберегти цю дамбу, новонасипану дамбу. Вона пройшла осінній паводок і збереглася.
Зараз є кошторисна документація на відновлення дамби, тобто на будівництво, на повне відновлення дамби, вона буде вартувати тринадцять мільйонів двісті тисяч. Це вже кошти будуть спрямовані з державного бюджету.
На цей момент селищна рада подала необхідну документацію для залучення коштів. Таким чином, роботи з капітального відновлення дамби повинні розпочатися з кінця січня поточного року.
По проектах на даний момент проекти готові, оплачені і пройшли експертизу. По селі Крива шість і чотири мільйона гривень по проекту на капітальне відновлення пошкодженої гідротехнічної споруди. По ес ем те Тересва тринадцять і два мільйона гривень на капітальне відновлення пошкодженої ділянки дамби.
А коли розпочнуться?
З кінця січня будуть об'явлені тендера. Тендера будуть об'явлені на ці об'єкти.
Повністю убезпечити населені пункти та звести оновлену споруду, за попередніми прогнозами, планують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вона була, зато, зато така була велика руйнівна сила, вона її знесла повністю. Тут фактично